Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
А сьогоднішнє заняття, дітки, ми розпочнемо з дуже гарного віршика, автором якого є Лариса Голота.
Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька. Це вона, найкраща ненька. Знаєте, що є таке свято День Матері? Ми його святкуємо в Україні у другу неділю травня. На початку 19 століття травень називали місяцем Божої Матері. Дорослі та діти несли до церкви квіти, співали пісні і славили ту саму жінку, котра народила Сина Божого. А вдома дітки готували подарунки для мами, намагалися бути чемними та слухняними. Отож сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати гарний малюнок і подарувати його мамі. Ми намалюємо з вами тюльпани. Давайте розглянемо, які вони. Наші тюльпани на довгих тоненьких зелених ніжках. У них широкі зелені листки, а голівки червоного кольору із такими зубчиками. Ви, певне, всі бачили на своїй клумбі такі гарні тюльпани. Вони бувають різних кольорів – жовтого, червоного. Ми сьогодні спробуємо намалювати такий подарунок. Отож, для роботи нам буде потрібно аркуш паперу А4 альбомного формату, пензлик, виделка в мене пластикова, ви можете взяти залізну, серветки для охайності в роботи, водичка, червона та зелена фарба. Червону фарбу я розвела в тарілочці, щоб зручно було малювати. Ми малювати будемо виделкою. Для початку малювання ми беремо пензлик, будемо малювати стебло та листочок нашого тюльпана. Макаємо пензлик у водичку, зціджуємо останню капельку, беремо зелену фарбу, набираємо пензлик. Та таким рухом зверху вниз малюємо стебло тюльпанові.
Зараз змочимо пензлик ще раз водичкою та наберемо фарбу, будемо малювати листочок. Листочок в нас широкий. Намалюємо ось так, зверху вниз, отакий широкий листочок. Та зафарбуємо його зеленим кольором. Далі будемо малювати тюльпан виделкою. Для цього беремо розведену червону фарбу і гарно вмакуємо нашу виделку у фарбу із всіх сторін. Ось так. Акуратно прикладаємо до верхівки стебла. Прикладаємо так, щоб вся виделка була на папері. Ось такий тюльпан у мене вийшов. Дітки, давайте згадаємо, що ми робили сьогодні на занятті. Так, а як називається ця квітка? Хто пам'ятає? Молодці! Скажіть, будь ласка, для кого ми малювали сьогодні квіти? Правильно. А коли у нас свято мами? Молодці! Ви все чудово запам'ятали. Я сподіваюся, вашим мамам сподобаються подаруночки, які ви намалювали. А ви обов'язково присилайте фотографії з мамами, де ви даруєте їм такі чудові квіти.
Дякую вам за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.